Дорогі друзі, пані та панове, доброго дня, Олександр вас вітає. Ну що, з поверненням мене в простір Ютубу. Більше року я взагалі нічого для вас не знімав, не публікував нові відеоматеріали. Наразі я планую досить таки фундаментально братись за роботу з моїм україномовним ютуб-каналом, тому я гадаю, що від одного до двох відео на тиждень від мене можна очікувати. Будемо з вами проговорювати дуже важливі теми психологічного характеру в різних векторах. Це і стосунки, це і, власне, спокій, і певна так, гармонія в своїй голові. Це реалістичний погляд на світ. В всякому разі, сьогоднішня наша тема буде частково з цим пов'язана. Це реалістичний погляд на світ і навчитися синхронізувати свої бажання, свої плани з зовнішнім світом, котрий обов'язково буде внеси, вносити певні коригування в ваші дії. Тому, любі, один, одне-два відео на тиждень обов'язково буде. Підписуйтесь, якщо ви вперше потрапили на мій канал, ставте дзвіночок і також підписуйтесь на мій INSTAGRAM, посилання буде одразу в описі до цього відео. Любі мої, давайте починати. Це перше відео за дуже довгий час моєї, скажімо так, відпустки на, на каналі, тому для мене це ще такі, таке відео втягнутись, так, в процес зйомок і дещо якби виговоритись. Про що ми сьогодні будемо говорити? Сьогодні тема буде йти про планування. Всі ми любимо планувати, ну як не всі ми любимо планувати, аудиторія, люди, котрі бажають прогресувати в житті, бажають чогось досягати. Ви однозначно колись купували якісь книги, дивились які відео, якісь відео по темі персональної ефективності. Персональна ефективність – це коли ти намагаєшся себе якось конкретно зібрати докупи, формуєш перед собою якісь орієнтири, ставиш перед собою якісь чіткі цілі, прописуєш певний план дій по своєму особистому життю, по своєму здоров'ю, по своїй фізичній формі, по своїй роботі, по своїй власній справі, якщо ви її, якщо ви її маєте. Тобто це якби свідчення прогресивної аудиторії, прогресивних людей, котрі бажають досягати більшого, беруть на себе відповідальність, і цієї відповідальності вони не бояться. Так? Але є дуже важливий момент. Коли ми починаємо вивчати всю цю інформацію, коли ми починаємо брати цю інформацію, а саме практичні рекомендації, і намагатися внести в наше життя, ми в якийсь момент часу ловимо себе на дуже хибній думці. І е, цю хибну думку ми беремо собі на віру, що має бути по-моєму, що має бути все підконтрольно так, як я хочу. Пригадайте, будь ласка, скільки разів у вашому житті була наступна ситуація, коли ви щось запланували, щось запланували зробити, а за якихось обставин зовнішніх, внутрішніх ваших, щось ви не змогли вчасно виконати, ви а, заплановане не реалізували. Який був ваш стан тоді? Який був ваш стан? Ви були знаєте, в стані, хтось навіть в агресії може бути, хтось дуже знервований, хтось може образитись на власну справу, на інших людей, на життя взагалі, таке інше. Все залежить від, скажімо, психологічного виховання, від того, наскільки в голові з точки зору психології все, все в порядку або не в порядку, вже наслідки там різняться. Але тим не менш, коли щось йде не по-вашому, ви, м'яко кажучи, цим дуже незадоволені. І ви починаєте агресувати. І чим довше йде не по-вашому, тим більше ви починаєте біситись. Об'єктивно, так? І тут є дуже важливий нюанс, дуже важлива думка, яку я хочу, щоб ви в цьому відео зафіксували. Це буде центральна думка цього відео. Ти можеш дуже багато чого хотіти, ти можеш дуже багато чого планувати, але пам'ятай, так, так чи інакше, зовнішній світ, обставини будуть вносити свої корективи в твій план, свої корективи в твої цілі. І це є об'єктивна реальність. Сперечатись з цим є безглуздо. Якщо людина має план, йде по своєму плану, щось не вдається, вона починає біситись і просто, знаєте, кров з носу намагатися виконати цей план, а воно не виконується, а людина тим не менш продовжує робити, знаєте, цю абсолютно безглузду наполегливість, це означає, що людина не бажає сприймати світ таким, який він є саме в цьому його прояві. Не бажає сприймати ту фундаментальну реальність, котра полягає в тому, що зовнішній світ, люди, обставини, політика будуть вносити корективи в твої плани. І оце дуже важлива центрова думка, центральна думка цього відео. Ви маєте це збагнути. І маєте вчитися коректно, адекватно реагувати на такі речі, котрі без а, жодних сумнівів будуть в вашому житті відбуватися постійно. Особливо, коли ви чогось прагнете великого з точки зору вашої праці, вашого бізнесу, вашої професії, якихось там персональних досягнень. Коли ви спіткаєтесь з комунікацією з іншими людьми, а там ми одразу починаємо бачити певну безвідповідальність. Людина щось пообіцяла, а потім взагалі зникла, а ви на щось розраховували, і це розрахування своє ви вносили в свій попередньо сформований план. І тепер, бачите, за вини певної людини, одної людини, у вас план не виконується. І ви маєте розуміти, що це є частина нашого буття. Насправді звучить це дуже просто. Я подаю вам все дуже простою мовою, так? Але пригадайте знову ж таки себе. Скільки разів ви на щось, на когось розраховували, скільки разів ви це розрахування вносили в свій план, а потім і ніфіга, і нічого немає. І ви біситесь, і ви бачите, що у вас план простоює, і ви ще більше біситесь. Тому що ви а, це мали зробити ще на вчора, на позавчора. А ви розумієте, що найближчий, умовно, умовно, як приклад, тиждень, місяць, воно взагалі не буде виконано. Тому з теорією розібралися. Питання, що робити? Питання, а, як діяти? Розуміти, На теоретичному рівні, що плани – це добре, вони мають бути. Я в жодному разі не намагаюся девальвувати сам процес особистого персонального планування і формування цілей і таке інше. В жодному разі я не хочу це девальвувати, це дуже важливо, це має бути. Але ж, але в той же час ви маєте чітко розуміти, що ці плани можуть бути відтерміновані. Більше того, ці плани в процесі вашої роботи можуть бути суттєво редаговані і редактовані. Дуже простий приклад. Ви собі щось там напланували по, в темі фізичної вашої форми. Або набрати фізичну форму, набрати мускулатуру, займатися, або навпаки скинути вагу. І ви починаєте, йде, йде, все, все дуже добре, а потім ви виходите на певне плато. Це нормальна історія. Ви виходите на певне плато, де вже робити зміни стає важко. Стає важко. Плюс до того додаємо емоційне виснаження, фізичне виснаження, все залежить від того, наскільки план адекватний чи неадекватний, але це окрема історія, історія окремого відео. Ми дуже часто формуємо неадекватні плани. Це дуже цікава тема, пізніше я її відзніму. А ось. І ми попадаємо на певне плато. По плану ми маємо рухатись, а фізично воно не рухається. І що потрібно робити? Слухати себе, дослухатися до свого тіла. Я все життя в спорті, я, я прекрасно знаю, про що я говорю. Я е, дуже багато разів щось планував, але я розумів одне. Потім я збагнув фундаментальну річ. Тіло тобі да, дасть певну підсказку. І в першу чергу слухай своє тіло. Тому що коли тіло відпочило, психіка відпочила, ти можеш дуже швидко пуляти і прогресувати. Але коли тіло стомлене, психіка стомлена, любі нові навантаження або намагання просто кров з носу, вибачте, всруся, але не покорюсь виконати свій план, будуть виходити тобі боком. Тобі буде від цього плану і твоєї, а, насправді тут вже тупої абсолютно наполегливості тобі буде ставати лише гірше. Тому, любі, знову ж таки, пригадайте свій досвід. Ви люди дорослі, і у вас є такий досвід. Щось запланував, а воно пішло не так. Я потім нервую. І це нормально нервувати, але дуже важливий момент, пам'ятайте, на, філо... на певному а, філософському рівні адекватного сприйняття цього життя. Ви можете все, що завгодно планувати, але можуть бути такі обставини, які перекреслять ваші плани повністю. До прикладу, двадцять другий рік в нашій країні. Я гадаю, що двадцять другий рік перекреслив величезну кількість планів а, дуже багатьох людей. І наше завдання вчитись адаптуватись. Тобто основна, друга центральна думка – Привчати себе, своє мислення, свою ментальність, свою психіку до адаптивності. Ми насправді дуже адаптивні. По, за нашою психологією ми дуже адаптивні, але проблематика полягає в тому, що чим а, старші ми є, тим важче нам адаптуватись і тим важче нам сприймати нову реальність, якщо вона гірше попередньої. Розумієте, в чому нюанс? Дуже важко сприймати свою нову реальність, в якій ти опинився, якщо вона сильно гірше твоєї попередньої реальності. І багато людей не витримують, хтось забухує, хтось, я не знаю, в, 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 в депреси серйозні входять, таке інше. Це знову ж таки процес привчати себе коректно, реалістично дивитися на цей світ. Тому, любі, давайте підсумуємо цей мій перший відеоматеріал після дуже довгого, довгої відпустки від Ютубу. Планувати добре, ставити собі конкретні завдання, цілі, прекрасно таки має бути. Але ваш план не має бути дуже жорстким, не має бути такого, що в день, в день, в день я маю це виконати. Ви здебільшого, ну, не сесію в університеті здаєте, так? Багато речей можуть бути відтерміновані. Якщо воно не йде, то зробіть крок в сторону. Повірте мені, нічого поганого з цим не відбудеться. Нічого абсолютно кримінального не буде. Але ви переведете подих, ви трішечки відпочинете і, можливо, дещо інакше подивитесь на ваш план і на ваші дії, котрі потрібно робити надалі, так? Планування добре, але не затискайте себе в дуже жорсткі рамки, тому що затискання себе в жорсткі рамки призводить до того, що ви потім самі кидаєте власну справу. Закидуєте займатися спортом, закидуєте тримати там П П хороше харчування, закидуєте виробляти якісь звички, котрі мають бути в внесені в вашу систему поведінки, простіше кажучи, напрацювання певної дисципліни. Чим сильніше ви себе зажимаєте в рамки, тим більша вірогідність того, що ви просто все потім візьмете і покинете. А вам це об'єктивно не потрібно. Тому реалістичний план і рухаємося по ситуації. Якщо ситуація вимагає від вас зробити крок в сторону, його варто зробити. І не варто з цим сперечатись. Ви не всесильні і не вважайте, що ви е, розумніші багатьох людей, умовно кажучи, і прекрасно знаєте, що буде за наступним поворотом. Не знаєте. Тому то і весь прикол. Не знаєте. І завдання вчити себе, свою ментальність, свій розум і свою психіку до адаптивності. Як би боляче і неприємно це не було. Відбувається якась хрінова ситуація в вашому житті. Ви сідаєте, спершу потрібно скинути емоційний напряг і, і знаєте, це емоційне ж збудження, таке адреналінове. Дуже спорт в цьому допомагає, в всякому разі я це завжди роблю.
І після цього, коли ви відчуваєте, що вас трішечки попускає, ви дещо розслабляєтесь, має піти процес розумової діяльності. Коли ви розумієте, мій план надалі вже не спрацьовує, потрібно його редактувати, редагувати. Любі мої, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви вперше потрапили на мій канал і ще не підписані, обов'язково це потрібно виправити. Вам потрібно підписатись на мій YouTube канал, тисніть subscribe, <laughs> тисніть дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про випуск нових відеоматеріалів. Попередньо планую одне-два відео на тиждень. Також підписуйтесь на мій INSTAGRAM, посилання буде в описі до цього відео. Дещо згодом я буду вам анонсувати вебінари, котрі я для вас буду проводити. Вебінари в цілому тривають півтори-дві години. Є чат, де ви задаєте питання, я в онлайні відповідаю на ваші запитання. Ну, мої підписники знають, про що йде мова і як я на вебінарах працюю. <laughs> Ось так, любі мої, все, дуже дякую вам за увагу. Побачимось в наступному відеоматеріалі. Пока!